Так, тут хороша матка. Ото зверху дуже добре так от давати. Воно прикриває, добре утеплення. Це матка двадцятого року, дві тисячі двадцятого року. Трьохрічна, це одна з них, трьохрічна. Від Б триста К О Р, яка була дочкою Б двісті дев'яносто дев'ять Пауля Юнгельса, обльотана на Б, на Б сто сорок Томаса Рупеля на Лаутенталь. Ну от, нормально. Ну, вона була пізно сюди дана, тому що тут е, бджоли не прийняли матку і мені прийшлося давати її на початку серпня. Що ж, нормально. Видно, як добиралися мишки, от, от повигризали все. От, мусив все позакривати. Тут знаходиться одна, дві, три, чотири компактно, не, не сильна сім'я з маткою, доч, доч, е, дочкою, маткою дві тисячі дев'ятнадцятого року С один, яка є дочкою С тридцять вісім К О Р, обльотаної на Б тридцять чотири. Вон, рухнулися, мушу закривати. Ось така бджола. На остаток гляну е, дочку чотириста дев'ятнадцятої, двохрічну. Руті магазин. Меду хватає, аж забагато. Ну але що, що, що є, то є. От. Один, два, три, чотири, п'ять на п'яти. Ось така бджола. Так, на цьому репортаж завершено.